Люда, розкажи, будь ласка, ти тільки щойно нам розказала такий відгук, да, про суглоби у людини. Змінили сустав. Да? Розкажи, будь ласка, ситуацію, тому що я знаю, що багатьом людям це буде дуже-дуже корисно.
Да. Є така в мене знакома, яка не вірила, що можна, не міняючи суглоб, вилікуватись. Але ми їй розказували про Forever, вона ніяк не соглашалася. І пішла, зробила операцію. Поміняла суглоб. Після операції вона дуже важко відходила. Дуже важко відходила.
Скільки їй років?
54.
54, ага.
Так. Після операції дуже важко відходила. Дуже, дуже. Вона вже казала, що другу операцію не буде. А другий суглоб теж треба було готувати.
Готували до операції.
Да, готували, вже вона йшла. І ми їй почали говорити, що є такий продукт, попробуй. Значить, це моєї невістки ж, значить, мама, що попробуйте. Вона не вірила, зробила операцію, після операції погано було, і тоді діти її купили, заставили. Її купили повністю, вони купили мув, головоломку і кальцій.
А синій сок? Ні.
Замість кальція синій сок.
А, синій сок, ага.
Да. Да. Вона дві банки в місяць випила синього соку, мув і головоломку.
Так.
Їй просто дали отакий сильний. Вона пропила, готувалася до другого ж операції.
Да.
Ну, операція ж дорога.
Да.
Де ж я гроші візьму? Де я гроші? Продавали вони квартиру. В них малосімейка, це правда, дійсно, продавали квартиру, щоб зробити цю операцію на другому суглобі. За це время, поки вони продавали, поки це саме діти її почали купляти, і вона заставляла її пити. Вона пропила, і зараз вона не п'є таким кількістю, вона кожен місяць купляє, п'є, але на другий суглоб вже не йде, тому що в неї перестало боліти.
Перестало боліти суглоб в коліні чи де?
Да, другий суглоб, правда. Да, да, коліно.
Чи та коліни?
Ні, коліно, коліно.
Коліни.
Перший вона зробила, вона до сих пор каже своїм дітям, каже, якщо б я знала, бо вам повірила, то я б не робила б операцію.
Ага. Боже, який неймовірний відгук.
Да, це просто чудо, що з нею случилося. Я дуже рада, що їй допомогло, що їй не треба робити ці суглоби. Вона отходила, це так важко, коли в тобі железяка, тобі железяка.
А що було важко? Да, желіза.
І вона каже, я її чувствую, я не можу не ходити, нічого.
Так.
Потім вона пропила, їй стало легше, воно загоїлося, все добре, але ж готувалася до другої.
Боже.
Ну.
Да. Збирала гроші на другу операцію.
Да, вони до квартиру продавали. Слава Богу, помогло. Вони квартиру продали на дочкину свадьбу, как би, і мати ходить, слава Богу, але вона пользується, робить профілактику.
Ага. Супер. І сустави напитуються цим хондроїтином, глюкозаміном, гіалуронова кислота, яка в нас якісна.
Да, вона, да. Вона пропиває, особливо мув.
Супер.
У мене ще є такий теж відгук про бабушку в Закарпатті, якій я Передала, бо вона немає в неї коштів, за що купити, вона бідненька, в неї ножки больні.
Мув, да. Ага.
Я їй купила мув. І на другий день, через місяць прийшла до невістки, почала говорити, що спасибо, вона почала спати, вони перестали крутити ночі ноги бабушки. А бабушки нікого немає.
Ага.
І ми так їй допомагаємо.
Клас.
Купляємо, да, і ця бабушка, вона почала ночі спати.
Коли якісний продукт, то він дає результат, правда?
Це просто результат, ну, не такий сильно ми їй там даємо, але кожен місяць я їй купляю, как бы, гіалуронку теж так само.
Клас, супер, дякую, дякую тобі за що поділилася цією історією. Вона допоможе багатьом-багатьом людям.
Дуже Треба, да.
Клас.